Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. <laughs> І знову з нами рицарь. Великий, ужасний і крайне мощний. М. Фонарик. Значить, навык меняем. О, все. Ну, тепер я готовий. А цікава компанія склалася. Крім Клодет, я рідко остальних бачу. Ну, часом бачив цю Шеріл Мейсон. Или як її там в третьому Silent Hill. Ну. Що ж, давайте жміть готово. На що ви чекаєте? Хм, а що в цієї індійської баби в руках? Ключ? Світошумовуха? Чи петарда і т- ну, тому подібне, осліпляюча одноразова херотень. Угу. Проблемно, до речі. М. Дуже надіюсь, що карта буде адекватна. Рицарь, конечно, крайне мощний, но на великих картах навіть йому непросто. Сука, ну. Це що, розраби щось там намутили? Що ця карта настільки часто появляється? Я знаю, там в останньому патчі, в тому самому, де на коні, де чуть-чуть, так сказати, як це кажуть, понерфили оцей навик на благословення тотемів. В принципі, повторюю хрен знає який раз, навик безполезний. А тепер він став ще, ще більше безполезним.
Сука, музичка, коли рицар ганяється, класна. Так. Да, рицар як саме середньовіков'я. Великий, жуткий і способен зробити такі речі, що я не знаю, чи варто описувати, а то ще YouTube заблокує відео. Вот вам черві. Да, гвардійці. Давайте, гвардійці. Один стає примером для решти червей. Угу. О, якраз останній символ для іспитання. Странно. М. Давайте, ремонтируйте. Ви ж, ви тим самим, м, як це сказати, звужуєте коло. М, Часто ремонтують оцю крово... Отут, на хаті. Ганяйся, ганяйся. Ну що? Шеріл. Хізер, чи як тебе там? Шеріл мені подобається більше. О. Клодет. Готова стати примером для остальных червей. Пойдешь на подвал. Сука, надеюсь, дотяну. Дотяну.
Шкаф, способний з такою жуткою легкістю управляти дворучним мечом, дотягне без проблем. О. Отлично, одна пошла. Їх осталось двоє. І вони фізично не встигнуть відремонтувати чотири генератора. Навіть якщо один з них отвлікатиме мене. Блять, дуже не... Сподіваюсь, що зараз відбудеться не те, про що я думаю. Просто однажды, помню, я був за Вескера в оцьому пам'ятному інституті Лері. І вони, черві, вирішили сховатися в шафах, і я хвилин п'ятнадцять шукав їх. Ну, таки знайшов. Єдиний варіант, що я бачу, щоб вони таки поремонтували. Ні, самий прямий шлях це, щоб вони таки поремонтували один з генераторів хоча б. Тоді хоча б коло звузиться. Сука, надіюсь, вони реально не поховалися по шафах. Ну нічого, в будь-якому разі призив гвардійців – це прямий шлях до прокачки. А ну, мені здалося, я побачив оці, ну, ауру слідів червону. Ти хитрожопи поховалась. Хе. Ні, не поховались. І ще слова персонажа прямо протилежні тому, що відбувається на екрані. Один з них хтось втік. Ну-ка, ну-ка.
Що то ніхто не сховався в підвалі? Ну, провірити було варто. Такі хитрожопі. Но віддамо їм должне. Вони не здаються. А то часом попадаються такі, що як тільки осталось один-двоє, підставляються під удар. Мене від цієї слабості тошнить. Сражатися треба до кінця. Я помню, раз так остався один, тікав і нарешті дістався до люка. І не став добичею мстительної японки. Не тої, що дух, тої, що онрьо. Як там Садако з дзвонка. Ну-ка, ну-ка. Нет. Ага. У вас нема права на ошибку. Так, черві, ви там де? Хитрожопи, блін. Куда ж він так сховатися? Ніч.
Кстати, за призив гвардійця дають однакові сто очок. Незалежно від того, на яку відстань е, він призваний був. Що ж таке? Вроді би я замітив, іскри вже не йдуть. Ах. Ну да, це ж відкотився повністю прогрес. Е. Фізично вони не могли так сильно далеко сховатися. Е, Похоже, в когось з них є вроді навик, що сліди тріщини появляються тільки через кілька секунд, а не зразу. Ну нічого, я їх найду. Я взагалі-то навіть з одного боку це страшно дратує, а з іншого боку... О-о-о. Черві. Ви тут де? Ні, ну я не уявляю, як можна аж настільки ховатися.
Грубим методом це триватиме дуже довго. Думай, а це часом не читери? О-о-о! Кроваві сліди. А я вам вот так. Ладно, здоровила, провіряй. Нет. Хорошо, провірю ті генератори. Оце так скорость. Е-е-е. Понятно, оцей навик Меггі Томас, що дає способність довго бігати. Понятно. Нічого, нічого. Ти обнаружився. А значить, наш монструозний друг уже йде за тобою. А. Як би це дивно не звучало, но я радий. Чим менше генераторів, тим вужчий круг.
Ага. Що це було? Фелікс? Фелікс. Який же ти все-таки ідіот. Ну. Надзвичайно збільшує вероятність появи люка в хижині вбивці? Ну ви даєте. Ну чо, дура, йдеш сюди? Чи ні? Чи вона йде до іншого генератора? Хижина вбивці на карті є. Сука. Так это в неї ключ.
О. Хм, хитро. Но все равно результат отличный. Хоть і не так, як я й хотів, но як обично, три з чотирьох це зашибісь. Ну, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.